Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 13 серпня. Живу я на Вінниччині і в моєму садочку почав дозрівати сорт диплоїдної сливи Black Star. Перше плодоношення минулого року було декілька сигнальних плодів. Як я вже й розповідав, мені цей сорт подобається, що не потрібно нормувати плоди. Даний сорт нормує себе сам. Це великий плюс. На сонечку і позапалювалися плоди, а так має цікаву форму. Таку от форму цікаву, які більші плоди визрівші. Таку от форму. І як витягнута капелька. Як завжди, я знімаю відео, розповідаю, ті плоди, що впали, полежали пару днів на землі, будемо вважати, що то вже влежаний, дозираний плодик. Ну і розріжемо ці, які зірвані з дерева. Диплоїдна слива американської селекції, середнього терміну дозрівання, має хорошу морозостійкість. Вага плодів має бути 90-110 грам і більша. Термін дозрівання середина, кінець серпня. Така форма, от видно, округла, але з носиком. Колір шкірки насичено фіолетово-рожевий. Має сизий восковий наліт. Як витерти, то таке забарвлення сливки. Вага плодів більші 100 грам і менші 86-90. Ну, там ще деякі є такі, що по 76 до 80 грам. Розрізається м'яко, Але відчувається, що м'якоть упруга. Даний плод це зірваний з дерева, ще не влежаний. Сливка. І маємо шкідничка. Соку багато, видно, але м'якіть дуже тверда, плодам потрібно ще влежуватися. Забарвлення жовто-зелене насичене, світло-салатове. Кісточка у даних плодів маленька, повністю визрівшого плоду відділяється, ще не влежаного напів відділяється. Такого невеликого розміру кісточка. Красиве забарвлення. Дана слива має ніжний приємний аромат. Ріжеться, похрупує. Смак сорту покращився. Минулого року відчувалася гірчинка. На даний час гірчинки не відчувається. Солодка, хрустка м'якоть. Ледве відчувається кислинка. Шкірка поки що нейтрального смаку. Зараз пробуємо цей плодик, що лежав під деревом, вважається, що він влежаний. Який в нього смак? Ох, тут вже сік тече. Дуже соковитий сорт. Тут вже зовсім друге забарвлення можете бачити. І стільки соку. Такі будуть плоди, якщо полежать до тижня. Даний сорт зберігається 2 тижні. Соку багато. Такої сливи дуже насичений сливово, можна сказати, пряний аромат, приємний.
М'якоть стала солодка-присолодка, дуже солодка, приємна. А от шкірочка кисла і все, так як в диплоїдних сливах. Я розповідаю правдиву інформацію, от її віддерти, ну, фактично можна. Дуже погано відділяється шкірочка. Дуже погано. Якщо споживати без шкірочки, даний сорт це супер. Солодкий присолодкий. І з якимось таким, можна сказати, конфетним цукерковим смаком інтересним. Дуже соковита слива. Так виглядає зірвана з дерева не влежана забарвлення і яка буде влежана. Красота і смакота. Даним сортом я задоволений. Вже і позліталися всі на солодке. Щоб було не солодке, то б не зліталися дегустатори. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Диплоїдна слива американської селекції Black Star.